Привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо, як Primex використовує кіперів для безперебійної роботи. Primex досягла цього завдяки використанню кіперів, важливого компоненту її інфраструктури. Хто вони такі? Це автоматичні агенти, яким доручено виконувати заздалегідь визначені дії на децентралізованих платформах, таких як Primex у нашому випадку. Ці дії зазвичай включають моніторинг різних параметрів, виявлених конкретних умов і автономне виконання транзакцій на основі заздалегідь визначеної логіки. Як Primex використовує кіперів? Primex використовує потужність кіперсів для виконання широкого спектру функцій, які сприяють загальній ефективності та надійності платформи. Від виконання угод до управління ліквідацією, Keepers виграють вирішальну роль у забезпеченні безперебійної та ефективної роботи Primex. Отож, виконання торгів. Одним із основних обов'язків Keeper на Primex є сприяння виконання угод. Коли користувачі розміщують замовлення або беруть участь у торгівлі на платформі, кіперси відстежують ринкові умови та здійснюють угоди від їх імені, забезпечуючи своєчасні та точні транзакції. Також вони постійно відстежують ринкові умови та рух ціни на різних децентралізованих біржах, інтегрованих з Primex. Залишаючись пильними, кіперси можуть визначити арбітражні можливості, оптимізувати свої торгові стратегії та підтримувати конкурентноспроможні ціни для користувачів. Що на рахунок ліквідації? У випадку, якщо маржинальна позиція стає недостатньо заставою або досягає заздалегідь визначених порогових значень ринку, зберігачі починають діяти для управління ліквідацією. Швидко ліквідуючи позиції та виплачуючи непогашені борги, кіперси допомагають зменшити потенційні витрати та підтримувати стабільність платформи. Зберігачі також відіграють важливу роль в управлінні ризиками в екосистемі Primex. Відстежуючи такі фактори, як волатильність активів, ринкова ліквідність і позиції користувачів, кіперси допомагають виявляти і усунути потенційні ризики, проактивно захищаючи інтереси користувачів і підтримуючи цілісність платформи. Наступне – це постійна оптимізація. Primex постійно оптимізує свою інфраструктуру Keeper для підвищення продуктивності, надійності та масштабованості. Завдяки постійному вдосконаленню та інноваціям Primex гарантує, що кіперси залишаються на передньому краї технології DeFi, надаючи користувачам безперебійний і безпечний досвід торгівлі. Отож, кіпери є основною діяльністю Primex, що дозволяє платформі функціонувати безперебійно та ефективно в динамічному світі децентралізованих фінансів. Використовуючи потужність автоматизації та інтелектуального прийняття рішень, Primex гарантує, що користувачі можуть торгувати з упевненістю, знаючи, що їхні транзакції обробляються з точністю та надійністю.